Привіт. Я не знаю, що сьогодні такий, мабуть, освітлення гарне, але ладно. Картинка виглядає просто класно. Коротше, я сьогодні не вдома, я сьогодні у друга, він мені ще вчора чи позавчора писав, пропонував до нього приїхати. От, я сьогодні прокинувся о 5:30 ранку, думав поспати, лягти, але не вийшло, я годинку подивився відео, позаймався фігньою і все ж таки ліг спати. Взагалі я хотів приїхати до нього пора раніше, і він просив, типу, приїхати раніше, але я приїхав там о 10 чи о 9. Мабуть, о 10, але точно не пам'ятаю. От. Скоріше за все, о 10. Пофарбував йому тут стіни, він попросив, він мені купив піцу. Я за сьогодні з'їв вже 2,5 піци приблизно, він ще має повернутися, принести ще 3 піци. Кайфово, сьогодні нажрусь. Позаймався сьогодні спортом. От, спочатку не дуже хотілося, а потім думаю такий, а чо ні, піду. Все ж таки позаймався, типу сьогодні день ніг був, побігав. Одразу після того, як з'їв піцу, але таке. Зараз я трохи розкумар, от, валяюсь тут трохи. Коротше, що, допоміг йому, ну, тобто пофарбував стіни, як він попросив, і поприбирав в квартирі, тобто позамітав по підлогу і все. Можливо, він ще щось просив, але я не пам'ятаю. Меблі він сам збирати буде. Я, може, і зібрав би. З іншого боку, менше роботи, менше цього, та й він не хоче, тому пофіг. Душ в нього кайфовий прям. Ух, кайф. Він, коротше, на роботу пішов. Тому я тут сам цілий день сижу, він ще вернеться. Коротше, хер знає, коли він... Ой, матюки. Фіг знає, коли він повернеться, та. Зараз буду грати в Genshin, бо я вже майже все закінчив, а далі подивимось. Щось я поїв піцу, тільки що з'їв цілу піцу, але ще хочеться. <laughs> Да. Так от. Ну так і пройшов день. До завтра. Бувай.